Дзвонить тільки що чоловік, де каже, купив газовий редуктор на генератор, і щось він каже, в мене погано працює на газу. Що це може бути? Кажу, а це ви в нас купляли цього карбюратора з редуктором? Він каже, ні, я побачив у вас відео, що ви теж їх продаєте, то може ви мені підскажете. Кажу, а чого ви в нас не купили, а ви купили десь в іншому місці, і тепер мені дзвоните, питаєте, чого воно не працює. Він каже, ну так, там дешевше було. Кажу, за скільки купили? За 700, а генератор 2,8 3 кВт. Кажу, так в нас взагалі, якщо дешевий, то в нас є і 600 гривень. Но, так як всім кажу, дешевий 600 гривень стоїть, його, скоріш за все, треба буде регулювати, цей карбюратор, да, щоб він у вас нормально працював на генераторі. А якщо ви візьмете хороший СПДшний за 1600 гривень на 2,8 3 кВт, ви старий знімаєте, цей новий ставите, у вас все чітко працює. Що на бензині, що на газу, що на природньому, що на балонному. Тобто люди економлять спочатку, а потім, виходить, переплачують втридорога. От він в нього не працює. Він його або настроїть, або з ним ніхрена не вийде. Тому що багато хто попікався іменно по цим редукторам, да? Що дешевий, чого я буду переплачувати більше, я візьму дешевий, а воно в итоге ніхера не виходить. <coughs> І за таку консультацію, чесно кажу, я буду брати кошти. Якщо будуть мені люди дзвонити, казати, я купив там дешевше, купили якусь херню, а потім мені дзвонять, питають, чого воно в мене не працює. Беріть нормальне, перевірене, і все буде окей. А якщо ви в мене взяли і у вас щось не працює, ну тоді, звісно, я вас проконсультую. Якщо там якийсь буде брак, то ми це все поміняємо за наш рахунок, взагалі не питання. Так що, кому треба генератори, зарядні станції, газові балони, пишіть, дзвоніть і вам відправимо.